Зима вже як не на носі, а вже прийшла. А топить то треба, бо я сьогодні запалив наш котел дров'яний. Запалив котел, ну, мусор попалив і потушив вже все, натопився. То думаю, треба попробувати завести Арпал, бо це ж він стоїть вже з літа, ще з весни стоїть. Провірить, він хоч робить чи ні. А хто не знає, бо там хтось колись питав, у нас цей. Е, на бензиновому двіг... моторі вісімдесят діаметр гілки сирої рубає, він у нас сухе шістдесят п'ять, це м'яке, а сире тверде шістдесят п'ять і сухе тверде п'ятдесят. Ну, вісімдесят рубає. У нас такий був на цьому. На тест нам давали, ми показували два роки назад у нас був, він нам тоді мені понравився, він дуже понравився. І оце ж замовили вже собі, щоб був у нас. Та викотив оце тут, провіряю його. Настроїв клапана та за цей. Що, завести тобі?
Ну, давай, продемонструй свого коня.
Помощника мого?
Давай.
О, ой. Оп. Клапана як отрегулював. Ну, на цьому трошки не такий він. Цей. Приводу тут, дивлюсь, поміняли хлопці. От що мені подобається в них, що не стоять на місці арпаловці, молодці. У мене той був на прямому тут приводі, а це вже тут появилася муфта така, що він на холостому не крутиться. А той тут завів, і він ото, які обороти на двигунові, на таких і шмали. Він шестерні там були на приводі. А тут зараз ремінь, цей.
Так тут я дивлюся ж, в принципі, як е, на генераторі ж, да? Чи ні? Ну, там я дивлюся ті краніки.
Ну, мотор, звісно.
Да?
Вони плюс-мінус всі один. Я чого й кажу, що я клапана отрегулював.
Ага.
Я ж не кажу.
А, і на цьому ж, да, мотопомпі, да, так само?
Мотопомпа.
Ти бачиш, який я в тебе вже спеціаліст бешений.
Е, цей же. Та нюха не як його, блядь. Скажи як.
Даже патрон в шоці від того, що я розказую.
Називаю? Мотоблок, мотопомпа, мотоблок, генератор, Арпал.
Ага.
Це воно у нас все вже йде на таких двигунах. Я вже думаю, що на масло треба купляти, мабуть, цю вже п'ятилітрову каністрочку, а не так як. Хорошо, що хлопці дають цей. Все в комплекті йде. Ось о, комплектують класно, мені подобається. Шприц, що масло вибирати. А, я вже все поприбирав, тут нема. Ось отакий шприц, що масло відсмоктувати з нього. Літра масла в комплекті в мотор.